За кермом із мобільним у руці. Таких порушників виявляють інспектори Державтоінспекції у рамках операції «Мобільний телефон». Дорожні рейди на Прикарпатті тривають уже третій тиждень. Згідно з правилами дорожнього руху, водіям категорично забороняється користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці під час руху.
Нашим головне завданням є не накласти штраф на водіїв, а попередити і спрямувати його свідомість на те, що це є дійсно небезпечно і це призводить до аварійності. І в першу чергу це небезпечно для нього самого і для оточуючих учасників дорожнього руху. Важко задокументувати, що водії розмовляють і це призводить до аварійності, але більшість дорожньо-транспортних пригод уже з практичного досвіду стається саме через розмови по мобільному телефону в межах міста в основному.
Дзвінок дружини для водія Романа обійшовся у 425 гривень. Саме такий мінімальний штраф за розмови по мобільному телефону за кермом згідно з Кодексом України про адмінпорушення. Якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф може збільшитися до 850 гривень, а порушника позбавлять права керування транспортним засобом на термін від 6 місяців до 1 року. Роман – водій із 15-річним стажем, не вважає, що розмовою по мобільному може створити аварійну ситуацію.
Варто зупиняти людей, які говорять. Та я думаю, що варто, бо вони порушники. Ну, я теж рахуюся в тому числі порушником. Я хотів би, щоб оскаржувати в суді або попередження усно, щоб було. Я там не зловживаю постійно, що говорити по мобільному телефону.
На даного громадянина Романа Романовича буде складено адміністративний протокол по статті 122 частини 2 в сумі 425 гривень штраф. До 15 днів. Від сьогоднішнього дня до 15 днів пан Роман зобов'язаний заплатити 15 гривень. Бо потім після 15 днів буде через виконавчу службу подвоєний штраф.
Складання адмінпротоколу займає до 15 хвилин. Пізніше водій може оскаржити постанову інспектора ДАІ в суді. Без відеореєстратора доказати, що водій порушив правила, неможливо, стверджують даївці. Так водій Віталій переконує, по телефону не розмовляв, обійшлося лише попередженням.
Я не розмовляв по телефону, він телефонував, я його виключив і все. За рулем я по телефону ніколи не розмовляю.
Водій визнав свою вину, сказав, що більше не повториться, змушений був там підняти на секунду, що передзвонить, і сказав, що більше в нього це не буде повторюватись.
Закон не забороняє водіям користуватися пристроями вільні руки, вести розмови через навушники чи блутуз-гарнітури. Інспектори називають це вагомою альтернативою і не сприймають агресивності окремих затриманих водіїв, котрі наголошують на вагомості дзвінка і неможливості поговорити по-іншому.
Є людина, яка згідна зі своїм порушенням, є не згідна. Це ж всі водії є по-різному і тому подібне. Якщо є доказова база, є відеофотофіксація, ми складаємо адміністративний протокол.
Також робимо зауваження, якщо людина визнає свою вину, каже, що більше не буде порушувати дане порушення здійснювати. І робимо зауваження у усній формі і бажаємо щасливої дороги.
Операція «Мобільний телефон» найбільше стосується громадського транспорту, адже розмовляючи по телефону, водій ризикує не лише власним життям. До речі, під час телефонної розмови реакція людини сповільнюється на 1 секунду. Тож водієві потрібно утричі більше часу для реагування на складну дорожню ситуацію. Внаслідок цього гальмівний шлях збільшується приблизно на 25 метрів. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.